Чуєте? Шуточки-хуюточки. Посмотрите, какой мне пакет лилий подарили сегодня. Я сегодня встречалась с подружкой на заправке. Мы сиділи, короче, сиділи цей, е, таке, гутарили. А, приїхала її подружка, а вона займається цвітами. И подарила мне красивенный, красивеннейший букет лилий. Аромат хоть бы не вчадить. Ой, сейчас я, сейчас я принесу свою хрустальную вазу дорогущую. Сейчас, сейчас, девочки. Так. Так, так, так. Значит, сейчас наберем водички. Водички холодненькой. Ли-ли-ли-ли-ли-ли. Ой, они сейчас как раскроются, это будет вообще топ-мегалот. Вот так вот меня подарили. Фух, просидела, купила фаршика, сейчас быстро сделаю котлетки. Бегом сейчас переоденусь, нажарю котлеток. Не знаю, що кашку сварить, чи що якось. Ще щось придумаю. Ще что-то нажарим. Сейчас, девочки. Да, даже женщины друг другу дарят цветы. А как не подарить такой прелести, как я? Ну как, девочки, может, их надо обрезать, не? Ой, боже, как красиво. Боже, боже, боже мой. Боже мой, это же роскошь. Тише, тише. Вони сейчас як пооткриваються, що девочки. Я думаю, что их надо чуть-чуть обрезать. Сейчас. Да, как? Такая красивая девочка. Вот мне подарили, такой сделали приятный этот. Понимаете, наверное, мені кажется, що хіба що глухий, сліпий не знає, що я люблю цвіти. Я так люблю цвіти, що просто я не знаю. Это просто. Я обожаю цветы. Для мене цвіти це що там, ну не знаю, є люди ровно относятся, знаєте, до цього, а я не могу. Я когда цветы вижу, это ж, ну это прелесть, это же роскошь. Посмотри, боже, а пахнет, девочки. Так. А вот это цветы с нашего сада. Сейчас поставлю до телевизора. Це Діма вчора різав розу. Нарізав мені цветов. Боже, у мене вже стільки цветов, хай Бог милує. Ой, як на юбилей. А у мене в этом году юбилей, мои крошечки. тридцать пять. тридцать пять. Девушка-ягодка опять. Так, быстро переодеться, быстренько накрутить. Взяла сразу батончик и молочко. Надо ж хлебчик.
Я сейчас курячий и свинячий смешаю. И будет что-то типа диеты. Так, сейчас. Зробила вже готовий, купила фарш, не буду мулозиться, вже вечір, я проблендалась півдня. С подружками сидела. С подружками сидела, языки чесала. В общем, да, как бы вот так, я довольна цветами. Я быстро вечерю, вечерю, вечерю. Ой. Юбилей, юбилей. тридцать пять років. Кто бы сказал? А кто бы сказал? Да никто, потому что максимум на двадцать семь я выгляжу. Шучу, конечно. Да, тридцать пять, двое детей. Ай-яй-яй. Молодец. Ладно, пішли переодеваться, не переключу.
Вот такі, девочки, у мене получаються котлеточки шикарненькие. Все загведзано, все мить. Оце представте, оце все тепер надо снять. Все надо помыть, вытяжку, все, все, все. Це все надо мыть. Ну, я то и так його мию, но все равно. Бо все масло це бризкає. Ну, я под закрытой крышкой, но тем не менее. Все равно. Ну, котлетки у мене хорошенькие. Ну, сейчас какой-то гарнирчик придумать и то, что надо. Идеально. А вот это, конечно, ароматы сумасшедшие. Це букет мені подарили, конечно. Надо, наверное, на, на ночь выносить, бо в чаді на вулицю. Ну, воно лучше постоїть, там прохладно. Красивый, правда, букет? Вот так вот мне девочки подарили такой букет. Красивенный. Кавун стоит. <laughs> Ложка ему кавун. Та шо ж. Може, щось горло болить, не пойму чому. Боже, как красиво. Как я люблю цветы, если вы знали. Для мене це что-то сродни бриллиантов, украшений. Когда у меня дома цветы, это значит, что, ну, я не знаю, я себя чувствую женщиной, как будто бы я иду, а на мне ожерелье с бриллиантами. Це таке в мене ощущение, як у мене дома стоять красиві цвіти. Ой, прелесть, прелесть. Вони- Вони були ще закриті, це почало вже хорошо відкриватися. Какая красота.
Так, мої вже дома. И все до подоконника, все до подоконника. Красиво. Та вы что, девочки, вообще бомба. Уже пылюка надо помыть, ничего. Сейчас Дима вжарить дітям до котлет картошки, кашку якусь зварить, може, хто що захоче. Це що я хотіла? Хотіла подивитися, що там у нас. Та таке, девочки, будемо вже теж вдихати, уже вечеріє у нас. Уже так свіжо на вулиці, свіжо. Що він їсть? Кавун. А що ти їсиш? Кавун доїдаєш? Кавун доїдаєш. Не очень хороший кавун. Розочка держится. Что хо- Я же иду проверить. Или... О, соседа нарыли кроты. Ай-яй-яй-яй.
Мгм. Ой, нарили. Він. Ой, ще- Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Боже, нельзя з такого сміятися, девочки, нельзя, потому що буде як у мене. Нельзя. Ну, в мене не нарили. Слава Богу. Ой, нарили, девочки. Ні, в мене тут тут воно. О, сука, нарила два. Я так обрадувала, що сусіда нарили, що не побачила свої два. Нарила, нарила. Два, три, чотири. У нього більше, у нього більше, у мене у нас менше. Бо Діма топить їх постійно. Вони, сука, лізуть і лізуть, я не знаю. Коли вони перестануть лізти. Ой, на вулиці як холодно. Воду так і не занесли. Другу бульку так і не занесли.
А що, сюди сьогодні мусор не спромоглися винести?
Ну, я уїжджала, він ще був вдома. Тому я йому сказала кавуни винести, він не мені. Чуєш? Це я пішла, подивилася. Руслана там нарито, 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 чуєш, так розстроїла за нього. Дивлюся, так, а думаю, я кажу, а у нас, кажу, не нарито.
У нас тут тачка.
Йду, блядь, а у нас теж <laughs> нарито.
Тачка.
Ну, у нього аж там під забором, під площадкою, а один посередині. Я думаю, що це різні. І одна така свіжа, свіжа, прям, поняв? Прям от зараз, видно, і нарив. Бо у нас, видно, десь давно рив, бо вже така земля не це. Вже не знаю, що робити з цими кротами, я не знаю.
Ти дивилась відео, я тобі сьогодні кидав в месенджер?
Про сітку цю? Ну.
Бачила, що вийшло?
Ну. Вовочки була фотосесія. Сейчас вам покажу. Ой, бляха, чуть не впала з кресла, Діма. Це була в нього стара фотосесія. Бачите? А це нова. Він позірує дуже красиво. Модель як мама. Е, питали е, показати фото, як я похудала. Як я похудала і яка я була. Я зараз прикріплю фотографію вам сюди, яка я була. Ну, коли була повна. Була я повна очень сильно. В общем, оце така я була. Вот. І коли в мене вже, вибачте, літом ляшки натирали до таких вавок, що просто ужас, і я красна була, мені погано було, я вирішила за себе взятися. Взяла я себя очень основательно, потому что похудела я до пятидесяти пяти, що?
Похудав Діма. І похудав
Ну, ні, ти тоді не похудав, як ти якраз набирав, коли я худала. Е, похудала я до п'ятдесяти п'яти, це більше тридцять чим-то кілограм. А сейчас я опять набрала, считайте, сім кілограм. Ну, поки я скинуть їх не можу. А як я їх маю скинути, як я увалила тільки що рулетика сладенького цього рошеновського. Конечно, подбородок знімаю таке відео. Ну, знаєш, як ставлю на низ без цього, а воно отут такий ошеєк висить добротний. Ну, все равно меньше, чем было, это уже радует. Но хотелось бы на весах побачить пятьдесят восемь, мой идеальный вес. Тогда я хорошенька, бо п'ятдесят чотири я була, то я вже була дуже худа, така прям до болезни. Бо мене всі питали, чи я не болію. Ну, конечно, коли ходила сто кілограмова тушка така, в мене ж рост невисокий. А потім, коли стала п'ятдесят чотири, хтось побачив, то думали, що я чимось заболіла. Вот. Ну, от шістдесят, я думаю, що менше мені буде, це вже треба себе ограничувати. А так як я люблю сладке, понимаете, а я сладкое люблю очень, э, то, конечно же, мені сложно, очень сложно. Если я не з'їм щось сладкого, я вже проверяла инсулин, глюкозу, вот это все, инсулинорезистентность, все у мене нормально. Все нормально, кроме моего аппетита просто. А вот. И тоже начинала я худать, тоже анализы, потому что, ну, тоже же надо понимать. Ну, я никаких таких диет. Э, Главная была моя диета, это не больше тысячи трёхсот калорий на добу. Дефицит калорий. Но там есть одна умова, что больше двух-трех месяцев нельзя, потому что уже на организм дає нагрузку и может быть, ну, не, не во благо. А потом уже просто привыкла, например, там сладке я не їла вообще. Або, например, если я з'їла раз Макдональдс, то значить я вже нічого не їм. Таке на. Та я зараз я дивлюся, якщо я після шести не їм, я не особо і скажу, що там набираю. Це як до Діминих батьків поїду, то сразу плюс три привожу. От. Колись поїхала е, з Дімою, ми ще просто дружили, і він мене пригласив на Пасху туди до себе, до батьків. Так я приїхала через два дня плюс п'ять кілограмів. <laughs> Я думала, що такого не бувало. Та, ну, я думала, може, на забой годують. <laughs> Я не знаю. Ну, це був ужас. Таких столів, як на свадьбу просто.
Була Пасха.
Це ж ти пам'ятаєш, і рибка копчена, рулетик був, і, і м'ясо, і качка тоді була, і що хочеш було. Стільки було їди, що хай Бог милує. І та пасочка творожна, і пасочка обична була.
Дуже багато було всього, дуже. Нажралася тоді. Я тоді на- я приїхала, я думала, що я ніколи вже не похудаю. Я вже ширша, ніж довша приїхала. А потім уже п- коли з Дімочкою поженилися, він мене теж отгодував, дай Боже, я теж на десять кілограм худала, а вот і Градик прийшов. А вот. Іде полем, він калітку закрив. Короче, да, жрала, дай Боже. Да, ми дома. А ти дома? Що прикріплю вам фотографію, побачите. Ну, в основному это дефицит калорий. Считала калорії, що скільки жру. Значить, хотіла вам показати свою кухню.
Все.
Я прибрала, ну це я помила. Це зараз я складу. Вот. Раковина. Все вимито, плитка вся вимита, витяжка вимита. Значить, тут все вимито, ще на столі приберу, той кавун не доїла. Вот, фасади помила після кожного, якщо я жарю, завжди мию фасади зверху, знизу обов'язково, бо потім на... А, і отут. Бо потім, якщо налипає жир, девочки, надо после каждого раза лучше тряпочкой легенько протерти, чем потом драить. Все помила, тут все помила, повитирала, поли, оту всю штуку внизу. Поли в мене чистюсенькі, значить, кожен раз готовлю, помила пол, потому що воно капає, жир, я не можу, мене ж тіліпає. Це у нас рис стоїть, остиває, зварили рис. В общем, показую, як я е, підтримую чистоту в себе в будинку. Тобто приготувала, зразу все хорошо вимила. Приготувала, зразу вимила. Це не дуже багато часу займає, але це підтримує все в належному вигляді. Щоб не було цих жирних плям, щоб та витяжка не липла до рук, знаєте, щоб, ну, не було вот этой гадости. Лучше каждый раз хорошо помыть. Это занимает пятнадцать минут, десять може. Зато потім все у вас чистенько, все гарненько, вам приємно, зранку прокидаєтесь з гарним настроєм, в чистій кухні, чайок заварила або кофійок і довольна. Це ще щось я витру, посховаю. Вот, все сухе, все чистеньке і красота. І получаєш естетичне задоволення. Тому що коли ти прокидаєшся із срачі, там липке, там грязне, там посуда, там то, там все. Це, честно говоря, очень нехорошая история. Я никому її не советую. Мене щось в ушах дзвонить. Що це таке вже? Що це воно дзвонить? У мене теж тільки що просто таке був хаос тут на кухні, бо воно твоя тарілка їж. Тому що всі, звісно ж, всі прийшли, всі їдять, всі щось там цей. Звісно, будуть срачі. Ну нічого, все на вечір прибрала, все чистенько, і на ніч кухня як нова залишається. Все. Вона дихає так само, як і ми. Ми ж перед сном ідемо митися, сраку мить, звісно. Так само і кухню, все прибрати, все чистенько, ніяка мушка, козявка, какашка не заведеться, якщо в хаті чисто, що чисті вікна. Марійка все вимила, все красивенько, все покрашено, все Ну так, на самом деле це не так е, сложно підтримувати чистоту. Так що так, друзі. Все, я з вами прощаюся. Це коротенький другий мій влог. Я намагаюся знімати. Постараюсь завтра показати вам сумки. Обіцяю. Все, на добраніч.